Вітаю, друзі. Дідо вирвався раз в Дністер на рибалочку серйозно. У сусіда пенсіонера теж. От що я хотів вам показати. От сама ефективна рибалочка — це така в мене бортова удочка. Така пружинка з карабінчиком і два, два поводочки. І ківочок із пружині з часів. Отак. Само ефективно. Треба, щоб катушечка була хороша. Так, на півтора метра, щоб вийшло покласти отак з борта на борт. І рибачиш. Зараз сидить на дванадцятиметровій глибині. Ну, а це мій блісномет. Рано побліснити. У нас тепер на Україні новий указ прийшов, що рибу можна брати лише від тридцяти двох сантиметрів. Що я і виконую, хочу вам показати. А де такий лящик до кілограма півтора, і там окунь такий крупний. Так якось виглядає. А маленьких підлящиків було дуже багато. Дуже навіть багато. Але так як я законопослушний громадянин, то мені не треба. Ми взяли пару штук, зараз будемо уху варити. От так, друзі. Якось воно виглядає. Все, рибалочка кінчилася, дідо йде щось трошки віддихати. Це вода була аж тут, але дивіться, за один за одно літо. Це тополя, верба, просто капець. Це все було в воді. Якщо б була вода зараз там, де ми колись ловили під берегом, то це було б неможливо, тому що тут зацепи. Ну, з лодки можна б. От так, друзі, кому цікаво. Дивимось. <coughs> Підписуємось. От як виглядає осадова порода. Це наша тема. Бачите? Ото ремена такі щотки. <coughs> Всі, щось я простив, бо води випив холодне. Всі горизонтально йдуть до землі. А у нас у Карпатах це все, коли були землетруси, тектонічні здвиги плит, перевернуло, підняло знизу, і всі стоять вже вертикально, перекручено. Там на тій стороні теж так само. І підняло то, що вам не дає спати. Мені вже дає спокійно. Там наша база.
Нічка була вже доволі прохладна. Але нічого. А день теплий, ще зовсім теплий. От так, друзі, виглядає. Що вода пішла на підйом, бо пішли дощі. І вода піднімається, нічого смертельного нема. Головне, щоб той дурень здох і Україна піде вперед. Там є одні політики. Та що Україна? Та це найбільша держава у Європі. По всьому. І навіть по, якщо по розумових тих усіх здібностях просто дуже багато українців розвелося. Ой, так як в Росії. Як би вам сказати, розум, розум. Знаєте, що слово дебіл означає? Думаю, не знаєте всі. Думаєте, дебіл, це собі так дебіл. Ні. По-англійськи це людина, яка. А де такі собі маємо тут такі. Людина, яка не розбирається в політиці, отак це виглядає. Добре, дякую.